Їхні сусіди – три десятки вбивць і рецидивістів. У передмісті Дніпропетровська запрацював притулок для колишніх в'язнів. Там вони вирощують помідори, годують кролі, а ще збирають по всьому містові покинуті речі, бо вони так само не потрібні людям, як і вчорашні в'язні.
У неспокійні дев'яності слюсар Віктор Литвяков вирішив зайнятися бізнесом, ремонтувати авто. Та правоохоронці звинуватили його у причетності до бандитських угрупувань і посадили до СІЗО. Це, бідкається, стало найбільшим потрясінням у його житті.
Там беспредел. Беспредел, пресс-хаты, выбивание – это беспредел. И из человека делают животного.
Відтоді пан Віктор заходився допомагати колишнім зекам. Спочатку просто наймав на роботу, а потім придбав земельну ділянку на околиці Дніпропетровська і заселив її колишніми в'язнями.
Людей выбрасывают на улицу, а поднять их никто не может. Приходят люди без документов, и нету ни прописки, ни документов, никуда их не устроишь.
Зараз тут тридцять жителів. Цілий день вони працюють, хто на присадибній ділянці, хто із тваринами, інші наймаються на підсобні роботи. Більша частина зароблених грошей йде на рахунок центру. Натомість люди отримують дах над головою, одяг та триразове харчування.
Каша гречневая, подливочка,
Угу.
вон колбасочка.
Він доглядає кіз, курей, гусей та кроликів, що живуть на задвірках реабілітаційного центру.
Они меня понимают все. Вот они сидят уже ждут. Ждут, потому что сейчас гуси будут кричать.
На карбі Анатолія Третяка кілька вбивств. Чоловікові скоро сімдесят. Ледь не все своє життя він просидів у тюрмі. А це Оля, у минулому наркозалежна і продавчиня наркотиків. У неї немає житла, відмовилися рідні. У притулку вона почала колекціонувати іграшкових жабенят.
Игрушки вот такие мягкие игрушки. Вообще люблю просто игрушки детские.
Угу.
Это такое, ну, точно, что о доме напоминает, можно так сказать.
Вони усі вважають себе викинутими на узбіччя і так само оточують себе викинутими речами. Килимки, глечики та навіть старі капелюхи. Усі ці речі колись стали непотрібні людям, їх просто викинули на смітник. Тутешні жителі принесли їх, аби вони прикрашали подвір'я реабілітаційного центру і отримали нове життя. На території притулку немає жодної нової речі. Все від огорожі, стільців і закінчуючи кахлями у душовій, знайдене на вулиці.
Это все из кусочков, из, из выброшенного материала. Все это из кусочков придумывали, зарисовывали, на ходу импровизировали.
Головна ознака притулку – височезна тополя, вся вщент завішана старими сумками. Кожен новенький має повісити сюди якусь торбинку. Мовляв, залишити у ній усі свої гріхи.
Это Яна Кукуза.
Это вот хлопцы, вот там он наверху уже повырастало, вон поприносили.
Така концентрація злочинців, хоч і колишніх, у себе під боком не дуже тішить сусідів. Втім, визнають, лихого від них не бачили. Навпаки, люди у татуюваннях поремонтували у дворі усі лавки.
Они работают там, они все время работают. Ну, Хозяйство за этим ухаживает, всегда в них чистенько, аккуратненько. Мы не слышим никаких ни криков, ни скандалов, там ничего такого нет.
Не всім вдається довго протриматися у притулку. Тут часто когось виганяють, якщо порушив закон, лінувався, ба навіть почав пиячити. Однак декому вдається справді розпочати нове життя, знайти достойну роботу, помиритися із родичами і, можливо, колись повернутися додому. Галина Сергієва, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б».